Дипломи дипломом за спеціаль... нашим магістрам за спеціальністю історія буде вручати керівник магістерської програми «Історія», завідувач кафедри історії Наталя Васильівна Шліхта, кандидат історичних наук, доцент кафедри.
Державний диплом з відзнакою отримує Борщик Ярослав Вікторович. Державний диплом з відзнакою отримує Гісем Іван Іванович. Державний диплом з відзнакою отримує Денисенко Ярослав Вікторович. Ярослав неодноразовий переможець всеукраїнських студентських олімпіад з історії, всеукраїнських студентських наукових робіт. Привітаємо його! Державний диплом з відзнакою, диплом Києво-Могилянської академії з відзнакою отримує Корнієнко Маргарита Володимирівна. Державний диплом з відзнакою отримує Мацелюк Євген Романович. Державний диплом з відзнакою, диплом Києво-Могилянської академії з відзнакою отримує Пустовий Олександр Олександрович. Державні дипломи отримують Айрапетян Михайло Мішевич, Бурцева Марія В'ячеславівна, Григоришин Олеся Романівна, Джура Олексій Олександрович, Коптяжин Олексій Михайлович. Кучапін Павло Юрійович. Любарець Андрій Володимирович. Поляновська Олена Віталіївна.
Можеш обрати будь-яку насправді, філологію, культурологію.
Польовий Даніїл Олександрович. Трухан Олег Ігорович. Тупчій Антон Вадимович. Чемоданова Олена Сергіївна.
У нас є не тільки магістри історії, а у нас є і магістри археології і давньої історії України. Дипломи магістрам, які спеціалізувалися з археології і давньої історії України, вручає доктор історичних наук професор Леонід Львович Залізняк.